Привіт-привіт! Вітаю вас на новій серії Заплутаної династії. Нагадую, що якщо ви тут вперше, в описі до відео є посилання на плейлисти першого та другого покоління. Ми граємо за друге. Думаю, з катсцени все зрозуміло. Не знаю, що такого ще потрібно пояснювати. Хіба що те, що Рейчел тут здуріла. Рейчел, іди заспокійся, поверни свій контроль. Так от, всю розмову Крістофера з батьками Емми Емма чула, але зробила вигляд, що її там не було. Батьки ж, Рейчел та Лу, вирішили нічого їй не говорити. Вони самі ще не знають, як це їй розповісти, тому це складна розмова, яку вони відкладають. І разом з тим самі думають, що з цим робити. Щодо Емми, в неї зараз такий собі етап прийняття цього. Можливо, вона помічала щось дивне за собою, але враховуючи те, що її з дитинства ростили як майбутню вовкулаку, як те, що вона вступить в зграю і буде жити як вовкулака, вона на це була налаштована, вона не уявляла свого життя інакше. А зараз вона для себе зрозуміла, що таке життя під загрозою, та й Нормальне життя, яке б воно могло б в неї бути, воно під загрозою. Так, Емма пішла вже в школу, пізніше ми до неї повернемося. З нею я не відправляюся, тому що в Мунвіді в нас, типу, немає такої аж старшої школи. Залишилися вдома Рейчел та Лу, котрі зараз будуть багато в мене працювати. Власне, Рейчел треба відправити зібрати врожай. Лу піде займатися, як завжди, бджолами. Так, ой, любить садівництво Лу, ну окей, на старості зрозумів, що любить садівництво, це буває. Продасиш мед і збереш віск. До речі, дякую, хто написав свою думку на рахунок того, чи заводити їм нову собачку. Я згодна з тим, що поки що з цим можна зачекати і завести собачку пізніше, коли Емма залишиться одна, щоб їй було не так сумно. Думаю, зараз їм всім не до собачки. Так, в мене тут нічого не поламалося, наче ні. О, підняла рівень садівництва наша Рейчел, і це дуже круто. До речі, мені написали, що щоб зробити, типу, з квіточками, з ароматом якихось квіточок букет, мені недостатній, я маю недостатній рівень флористики. Але чому тоді мені це завдання дається, якщо тут, типу, шостий рівень флористики для цього рівня роботи потрібен? І, по ідеї, я мала б вже вміти робити те, що треба. Ну, для мене це дивно. Напевне, я відправлю зараз Лу ловити рибу, щоб він заробляв теж нам трішки грошей, бо на роботу йому аж пізно вечором. Емма, до речі, вчиться вже на Сі. Ще на Сі. <laughs> Напевно. Давайте хай вона трішки постарається. Я хочу просто, щоб в Лу виконалось це бажання, щоб його дитини була A в школі. А Рейчел поки робить букетики. Враховуючи те, що вчора в них сталося, я думаю, робити букетики для Рейчел – це відпочити максимально від всього, ні про що не думати, релакснути, так би мовити. Так само для Лу, напевне, рибалка. Там цей <laughs> Крістофер з парасолькою бігає під дощем, кайфує. Нормально. Чесно, я зараз дивлюся на Мунвід, і він такий прикольний по-своєму. Це не моє улюблене місто, і в ньому швидко, як на мене, стає нудно грати. Розлагалися рослини. Прикиньте, рослинки розлагалися. Тут можна зібрати врожай. Чекайте, хочу сказати, що тут теж розлагалися рослинки, які були руками залагані. Ні, тут, походу, не розлагалися, але їх можна покращити в якості хоч щось. Тут не розлагалися, бо зібрати врожай не можна. Рейчел закінчила букет, давайте подивимося. Ні, дійсно, сьомий рівень потрібен, прикиньте. Сьомий рівень потрібен. Окей, тоді нехай продає, гроші заробляти все рівно потрібно, і зараз ми ще й продамо зайві рослини з її багажу. Все, крім квіточок, ми продаємо, тому що з квіточок вона робить ці всі штучки. Що я можу зробити за 0,7 мільйонів? О, ось це буде рожеві лілії, дуже дорогий букет буде. А тут ми будемо продавати ягоди, ось це все продаємо.
Мені здається, в них там нормально продуктів в холодильнику, тому їм цього поки не потрібно. А гроші, як ви знаєте, вони збирають, щоб залишити нормальний спадок для Емми. Навряд чи ми будемо мати багато грошей з продажу цього будинку, якщо Емма схоче переїхати. Ну і на його підтримку теж треба буде нормально грошей, якщо вона вирішить тут залишитись. Я думаю, Лу зараз багато думає про те, як йому поговорити з Еммою, що їй сказати і як вона це сприйме. Бо, як ви могли зрозуміти з катсцени, він підозрював щось таке в Емми, він бачив це по її характеру, та й він більше про це знав, ніж Рейчел, тому він міг це помітити, але в якійсь мірі він відмовлявся в це вірити і надіявся, що все минеться і нічого серйозного не буде. Але тут прийшов Крістофер і підтвердив його страхи. Нам принесли рахунки 395. Так, ми зробили ще один букетик, за 360 можна продати. Якраз рахунки оплатимо, можна сказати. Рейчел піде оплатить рахунки. В неї сьогодні і завтра рахуються вихідні. Блін, а могла б отримати підвищення. Так, ще один букет хай іде робить. Мені здається, в неї ще поки вистачає квітів. Ще дзвіночки, вона потім з дзвіночків зможе наробити. Букетиків. По максимуму зробимо. Так, Лу зловив тут вже взагалі-то 3 рибини, <laughs> але це так мало грошей. Ого, якого лосося виловив. Тим часом Емма прийшла зі школи і застала тут Піпіна, котрий вже звалив. Та, чому б не зробити селфі, Емма? Це те, що ти точно пробила. Вона, до речі, вже прочитала цілих 3 книжки, їй залишилося ще одну книгу прочитати. І, наскільки я пам'ятаю, в неї були книжки ще по вовкулацтву. У нас тут були десь книжки. Чомусь Рейчел іде поговорити з малою. Так, зараз би згадати, які книжки вона прочитала, які ні. Так, оце про Вервольфа теж, The Good Boy. Давайте, хай вона читає, вона ще її не читала. Тим часом тут маємо ще один букетик. Давайте його продамо. Вона вже виготовила зі всіх квітів, що в неї були, 2 квіточки вже недостатньо буде. Ще я бачу, в неї компосту тут не збиралося. Так, щось Рейчел втомилася, хай іде подрімає. І мені здається, що вона захворіла. Та в неї нудота. В неї нудота. Лу, можливо, тобі вже варто повертатися додому, що ти там ще в нас зловив? О, ще трішки рибки зловив. Тільки 23 мільйона. Ну, хай буде. Краще, ніж нічого, як я казала. Будеш вертатися і йти в туалет. А чи не хочеш ти взагалі підійнятися до себе сюди, сісти читати? А, ти не можеш, типу. О, вона закінчила! Я не знаю, що робити. Так, в нас зараз далі вибір її життєвої цілі подальшої, і вона може, типу, хотіти доєднатися до общини Мунвіда, куди, в принципі, початково вона мала вступати, але вона чула розмову Крістофера, і він сказав, що вона не буде в зграї, вони її не приймуть. Вона могла б піти до ікл, але навряд чи вона туди взагалі хоче йти, враховуючи історію з її батьком, яка там сталася. Самотньою вовчицею вона могла б стати, але вона не хоче стати як Грег, і це її лякає. Можливо, зараз вона ще не до кінця усвідомлює, чим це може обернутися, але стати такою, як Грег, вона точно не хоче. Тому, я думаю, її зацікавили слова Крістофера про те, що існують ліки. І, можливо, вона не впевнена, чи хотіла б вона їх прийняти, але вона хотіла б дізнатися, чи це правда. Тому я виберу цього разу останню ціль. Зняти прокляття. Зірвати три квітки, заколектити вулсбейн. Що це? А що таке вулсбейн? О, це трава, це все, я зрозуміла. Скрафтити і випити. Тобто мені не треба рецепт шукати, мені тут сказано, що треба для нього знайти. Будемо вважати, що їй треба ще знайти. Лу, ти поламав рукомийник, іди ремонтуй. Вона сіла робити домашку. Будемо вважати, що одна з книг таки наштовхнула її на думку, що це може бути. Емма, що ти робиш? Дитино, йди сядь. Так от, в одній з книжок вона прочитала історію про певні ліки. Звичайно, вона не знає, чи це правда, і їй багато чого потрібно буде дослідити, знайти, тому що навряд чи вона знає, наприклад, де росте ось ця місячна квітка, чи як правильно це все приготувати. Чому ти йдеш туди сидіти? Та хоч поговорити з батьком. Лу, йди краще помий підлогу. Цікаво, чи є в нас тут щось поїсти. Але ж наче ми готували, і є салат, є риба. Прекрасно. Підеш після домашки поїсиш. Лу, раз вже на те пішло, іди, допоможи їй з домашкою, вона швидше хоч зробить її. До речі, одна місячна квітка в нас є. Цікаво. Треба тільки дві виходить. Так, Рейчел, я думаю, тобі треба відправитись на полювання. Лу, а чому б тобі теж не піти їсти? Раз у вас же тут, можливо, вечір, сімейна вечеря. Так, Емма, тихо. Згадайте хороші часи дитинства. Так, Емма, що ти робиш? В неї часом виникає бажання через її характер нагрубити комусь. Не рибку з спаржею їдять, нічого собі ви багато живете. Але як же вовкулаки смішно їдять? Так, а ти йди, поділися вовчим досвідом з батьком. Точніше, о боже, в них повний місяць буде чи що? Та, скоро повний місяць. Упс, я про це геть забула. І я думаю, що Лу сам би запитав би Емму, що вона там таке вичитує і дізнається. Так, цей теж хворіє. Капець, ні. О! А де чайний... Де чайна штука? What the fuck? Хто вкрав? Коли? Та бляха. Щось ми на всім всі вічно все крадуть. Оце тільки гроші тратимо. Так, іди, завари, будь ласка, чаю. І який ж цього разу ми зробимо чай? Давайте Healthy Green Tea, щоб вам трішки полегшило, а то, бачу, ви в мене починаєте тут хворіти. Так, чому ти тут, під дощем, іди додому. Що ти там наловила? О, нормально. Не знаю, чому в тебе тут Покращення здоров'я йде, чим ти там лікуєшся. Але Лу заварив чаю, тому будете зараз пити чай. Так, іди розлий. Ема тим часом в себе, і вона теж захворіла. До речі, хочу, щоб вона подосліджувала ці штуки, що я їй тут порозкидала. Це те, що вона понаривала. Так, ясно, в неї зависла рука, тому що вона що робила? В тебе є журнал? В неї не було, наче журналу, чи він десь тут лежав. Так от, хочу, щоб вона подосліджувала ось ці всі штуки, які вона познаходжувала. Можливо, вона по них теж якусь інформацію корисну для себе знайде. Що в неї тут насправді робиться? В неї тут трішки безлад такий, трішечки зовсім купа всього наставлено просто. Але я думаю, є люди, які б зі мною посперечалися на рахунок безладу. Так, ти попив чайку? Ти попив чайку, молодець, ти теж іди випий чайку. Лу скоро відправиться на роботу. Він чомусь теж хоче початися з Емою. Ой, яка у вас тут романтика один біля одного. Я оце зараз дивлюся на цю шкалу і, блін, чому так мало часу залишилося їм? Все дуже швидко відбувається. Ой, в них знову хороші сентименти. О, не можу. Вони такі хороші. Лу відправляється на роботу. Що ж поробиш, треба працювати. Так, це теж попила чайку, їй теж має стати легше. Емма пішла дивитися на себе в дзеркало. Так, красотка ти. Іди випий чаю. Рейчел вирішила піти стригти дерево бонсай. Ну, я думаю, їй це плюс, вона так підіймає флористику. Що ж, вже пізній вечір наших вовкулак, вони потрішки собі підуть відпочивати, тому що вони всі похворіли, а видно, якась сезонна простуда вовкулак. А ми до них повернемось на наступний день. В нас тут Лу повернувся з роботи і отримав не те що підвищення, але надбавку в майже в 2000 симолеонів. Непогано так рибу ловив. Добрий ранок, Мунвіт. Сонечко за гір встає так прикольно. У мене насправді вже всі прокинулися. Ця вирішила сама собою потрендіти. Вона, походу, незадоволена, бо в неї прищики повискакували, чи що? Та немає в тебе прищиків, ти дуже гарно виглядаєш, чого ти? А ні, трішки є. Трішки є, трішки вискочили в неї прищики, і вона від цього не задоволена. Чому ти йдеш їсти м'ясо? Ти можеш їсти не тільки м'ясо, це для мами. Ти йди... Блін, ванна <laughs> кімната зайнята, тому окей, іди снідати. З'їж салату сьогодні. Так, Рейчел би прибрала б тут. Було б непогано прибрати наш чай, зіпсувшися. В них сьогодні повний місяць, щоб ви розуміли. Оце вечором буде весело. Так, Лу, ти роби свою стандартну щоденну роботу, займайся бджілками. І теж підеш снідати. Тобто, хочете сказати, там нічого більш нема? Ні, там точно ще має бути рибка ще є. Так, сонце, іди, будь ласка, вмийся. Ти ж не хочеш, щоб тебе прищики були. Треба вмиватися. Знаєте, я зараз дивлюсь на цю сонячну літню погоду в Moonlit Mill, а в самої в мене за вікном сніг лежить. Та сьогодні в нас, яке там? 20 листопада, в мене випав сніг. Я в шоці. Відправляємо Емму саменьку школу. А Рейчел, між іншим, хоче поговорити з Крістофером, я думаю, ми сьогодні це зробимо. Але спочатку хай сходить в туалет і в душ. Перевірка, чи в нас нічого ніде не поламалося, і якщо ні, то я думаю, відправлю Лу знову рибалити. Хоча він пішов мити посуд. Де ти, булочка?
Ну, тепер точно можеш ти рибалити. Кожен в нашій сім'ї заробляє гроші як може. Тут, до речі, хтось же й теж ловить рибу. То не наш велик стирили? Серйозно наш? Та ну, що відбувається? Тут якийсь комплекс мір дурний чи що? Та ні, нормальні комплекси мір. Я просто в шоці. Так, Рейчел, першим ділом йди займешся садом. В саду завжди багато роботи, але це, по факту, основний заробіток цієї сім'ї. Плюс ще флористика Рейчел. Ну, Лу теж часом багато приносить грошей, але, в принципі, в них обох це досить сезонна робота, якщо вже на те пішло. Все рівно в Рейчел, як на мене, більш стабільний заробіток. Так, давайте знов щось з лілій зробимо, вони найдорожчі. А решта всього, як завжди, продамо. Так, я от зараз не зрозуміла. Я продала... Я взяла все продала. Нащо я це зробила? Мені здавалося, не все вибрала. Якась велика можливість для нас секретного агента. Секретним агентом буде? Та ні, вибачте. Ці рекрутери часом не знають, кому зателефонують. Вовкулака таємний агент. Цікаво. Ти вирішив не ловити рибу, а гратися в ігри? Де ловити рибу? Дід тут ще й поплавав і вже пішов. Так, давайте продаємо цей букет Рейчел, і їй точно треба піти в зграю, бо в неї вже там сповіщення всякі приходять. Так, і давайте всіх зберемо тут потрендіти. Хай вона йде сюди. Мені, як я вже говорила, дуже не сподобалося зграї. І як і не сподобалось те, що не можна створити свою зграю, хіба що це реалізувати через клуби. Але клуби – це зовсім різне доповнення. Якби це б можна було якось хоча б через базу реалізувати, тобто скіпнути школу хочеш, звичайно. А, ясно. Ясно, понятно, що з тобою. Ти хворієш, ти взбісилась. Давай спробуєш заспокоїтися. Скіпнула школу мала. І відповідальність в неї знизилася. Але зате вона змогла себе опанувати. Молодець, молодець. Іди, прийми душ, щоб тобі точно полегшало. А ми повернемось сюди. Так, походу всіх потрішки тут штирить. Хоча ні, вона вернулась в нормальну форму. Іди, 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 значить, поговори, проговори, поговори про всякі ці вовчий experience. А Крістофер взагалі планує сюди? О, прийшов Крістофер. Я думаю, зараз Рейчел вирішила прийти в свою зграю, де Крістофер сховався. Рейчел вирішила прийти в зграю. Та що з вами всіма тут? Вони, напевно, всі контроль вертають, та, вони ж модні. Вона вирішила прийти в зграю і поговорити про те, власне, що відбувається. Ну і просто ще поспілкуємося зі всіма, щоб вони відстали від нас, що ми їм уваги не приділяємо. Іди Deep Conversation, що з Крістофером проведи. Емми вкрали велосипед. Що? А ні, ось він. Фух. Я вже була готова якогось мужичка звинувачувати в тому, що вкрали велосипед. Іди тоді, катайся на велосипеді, я думаю, тобі кайфово від цього буде, ти і дозвілля піднімеш і прокачаєшся трішки. Ніхто поки не знає, що вона втекла з уроків. Напевно, їй ніхто нічого не скаже, бо нікого немає вдома, а вона поїде собі кататися по своїм справам. Я взагалі цього не планувала. Вона мала сьогодні почати вчитися на Бі, а вона взяла, втекла з уроків. Але, чесно кажучи, якщо їй так захотілося, ну, і, можливо, вона відчула свого вовка, тому вона вирішила піти додому, а не взбеситися в школі. Це, наприклад, логічно. Але враховуючи те, що вона вчиться, в принципі, в Мунвіді, то тут всі знають, хто вони є. А можливо, її взагалі відправили додому, або всіх відправили тут додому раніше, через повний місяць, який сьогодні буде, щоб всі були з рідними в безпечних місцях. Емма, я не впевнена, що тобі можна на цю сторону їхати, але фіг з ним. Тут, в принципі, бібліотека, може, ти до неї їдеш. Так, Райан телефонує Рейчел, так, хай поговорять. Так, що тут відбувається? Тут тусується Рорі, це вовкулака зі зграї, наче ще хтось був. Так, Лу виловив якусь штуку, до речі, він її, напевне, подарує Еммі, тому що вона всі ці штуки досліджує. Так, але ця вже їде назад. І, о боже, як тут офігезно по цьому мосту їхати, мені дуже подобається. Ти вже зі всіма поговорила, вони там спокоїлися. Угу, звичайно, спокоїлися. А йди подивися, що в них тут є з ресурсів. Ой, ти можеш щось залишити їм тут з ресурсів. Залиш їм жабу з ресурсів. Дарувати подарунки треба, що? Або залишивши ресурси, або просто спілкуючись разом. Блін, то скільки можна тоді з вами спілкуватися? Ми наче вже стільки тут спілкуємося, а ви щось не цей. Іди ще з Джейкобом поговори. І я думаю, Емма, катаючись тут, помітила цю пещеру. А, ні, чекайте, це вона наверх зараз підніметься. Вона вже підійнялась наверх. На велосипеді виїхала. Ну, шикарно. Зате які види. Ти вирішила тут робити домашку. Ну, це чудове місце робити домашку, Рейчел. Рейчел, я її Рейчел назвала. Емма. Це той момент, коли діти дуже схожі на батьків. У мене тупо не виходить цю штуку вирішити. Чому, блін? Чому? Іди постій тут біля дерева. Можливо, допоможе. При тому, що всі вже звалили. Одну Рейчел тут змушують стояти. Ні, ну дійсно, якщо так глянути, кайфово тут робити домашку, дуже в класному місці вона. І між іншим, тут росте квіточка, яка нам потрібна. Але вона розцвітає тільки вночі, в повний місяць. Ну, є вірогідність, що Емма може посидіти, почекати тут повного місяця і тоді її зірвати. Небагато нам залишилося в цій зграї бути. Невидимий вовкулака. Я не знаю, де він дівся. Таке буває. Але він наловив немало так рибки, ще одну рибку зловив. Давайте я продам її і... О, стоп, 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 чекайте, це якась класна риба, місячна риба, дає там їм якусь силу, але ми її продаємо, того що нам треба гроші. Він ще дві книжки виловив. І дві цих штуки виловив. Ну, ці штуки ми дамо на дослідження Еммі. Хтось зробив домашку.
Це Емма, і в неї виросла відповідальність. Насправді в неї є тут і журнал з собою, і коврик для йоги, і фотоапарат. Можливо, ти схочеш фото зробити тут, ось таких ось краєвидів, наприклад. Раз вона сюди, в принципі, приїхала. І ти можеш пописати в своєму журналі. Не можеш? А їй потрібен стіл і стільчик, ясно. Тоді йди розмісти тут, вона вирішила робити ще домашку. Навряд чи б вона робила б ще додаткову домашку. Де розмісти свій коврик для йоги і можеш трішки попрактикуватись тут в йозі. Буде прикольно. Шикарне місце для практики йоги. А що, вона дарма його з собою носить, чи що, той коврик? Ну, шикарно ж виглядає. Я думаю, Емма почала займатися трішки йогою, ну, бо перше, в неї є коврик від її мами, від Рейчел, котра теж займається йогою час від часу. В молодості вона більше, звичайно, займалася. А Емма почала займатися, наслідуючи маму, це раз, два, тому що вона відчула, що вона тоді більше заспокоюється і краще себе контролює. Так, думаю, Лу буде вже повертатися. Він зловив ще дві рибки і ще статуетку. Ну, у нас така є, тому я її продам. Непогано він сьогодні підзаробив. У нас вже 12 тисяч. Ну, типу, ми вже нормально так підназбирали. Бісить, що він невидимий. Рейчел досі біля зграї, спілкується тут зі всіма, тусить. І нічого не змінилося. У неї як було це попередження, так і є. Я не знаю, як це працює. Можна дати подарунок. Іди ще йому дасиш подарунок. У нас є оцей вовчий корінь, чи що воно? Вовчий цвіт. В мінус, а тут в плюс. Ну окей. О! О! Вже краще, вже краще. Окей. Можеш теж, думаю, йти додому, хоча... О! Вона може тут сходити, не знаю, в туалет. <laughs> І можна тут подивитися, що тут є з припасів. Чекнути ресурси можна так. Оп-оп-оп. Якісь цікаві коктейлі тут є, книжка якась цікава. Археологія. Том другий. А, чекайте, це дуже неочікувано. Ще щось про вовка, якийсь гід бути вервольфом. Не те, що мені сильно було цікаво, якщо чесно. Окей, Рейчел теж відправиться додому. <laughs> Емма тут вже стала навіть натхненною. Блін, гляньте, як шикарно. Дубцю наставила. Квіточка! Квітка розцвіла! Емма, ти тут настільки довго займалася йогою, що в тебе розцвіла квітка. Іди, я забираю свій коврик, складаю його. До речі, я думала, що було б їй, напевно, круто якийсь рюкзак, типу, дати, в якому вона б це все носила. Зриваємо квіточку. Одну квіточку маємо. Супер. Ну, одна квіточка в неї є вдома. Тобто, по ідеї, нам ще одну. І ти вирішила тут сидіти <laughs> робити додаткову домашку. Я не планувала, щоб ти була настільки... А, ти закомплітила тільки ось домашку. Це була ще не додаткова. Окей, молодець. Думаю, добре вертатися додому і, напевне, я... А, що? Окей. Чекайте, в неї... А, зірвати тричі треба квітку, але в неї по факту три квітки, щоб ви розуміли, я в шоці. Вона сіла сама собою поговорити. Окей, може ще трішки сама собою. А, вже виконалось бажання. Окей. Не звертаємо уваги. І давайте дамо їй завдання Давайте, щоб вона їхала додому. По ідеї, вона зразу має на велосипеді кататись, та. І поїдемо разом з нею додому. То у нас вже пізно. Нам би краще зараз підійняти стіни. І нам хтось перевернув смітник. Я думаю, мала це побачить. Вона не може підійняти його заразом. <laughs> Давайте, типу, це вона підійняла. Він вічно багує. Вона побачить, що сміття валяється і піде, прибере. Я може і не можу.
Kalimpo. Bip.
Капець. Ні, не їж м'ясо, не змогла я те сміття підійняти. Ненавиджу я ці смітники, які багуються, чесно вам скажу. Іди, з'їж рибку, раз ти хочеш вже їсти.
Oh, so.
Чому ти типова Емма? Я думаю, вона знає, що батьки вдома, але думаю, що вони відпочивають. Власне, вони відпочивають. Але що ж, у нас попереду повний місяць, і не те, щоб я сильно хотіла проводити його разом з вовкулаками, які втрачають контроль. Тому на цьому ми будемо закінчувати нашу серію. Тож, дякую всім за перегляд, не забудьте поставити вподобайку, якщо вам відео сподобалося. Також дякую цим чудовим людям на екрані за підтримку спонсоркою. Крім того, дякую тим, хто донатить. Ви неймовірно підтримуєте мене і даєте мені мотивацію продовжувати записувати відео та робити стріми. Ну і дякую всім, хто регулярно дивиться, ставить вподобайки, пише коментарі. Ви всі загалом даєте мені сенс продовжувати робити те, що я роблю. Всіх обіймаю і скоро побачимось!